Жилавий понеділок. Жилавий понеділок, чистий, поминальний понеділок, полоскозуб, перший день Великого посту. Цього дня господині не готують гарячих страв, то чи не єдиний у році день, коли не варять борщу, а печуть на сухій сковороді житні коржі з неквашеного тіста, жиляники. Інша назва – жилованики, жилавинки, жиловики, жиловці, дужики, жильні коржі, жильники. Пекли палянички, жиляники з житнього борошна на воді, без солі і соди. І поверх робили надріз у вигляді хреста і витискали візерунок головкою свяченої маківки для краси і більшої сили. Кожен член родини мав з'їсти хоч одного коржа. Для пом'якшення смаку до жиляників подавали добре посолену терту редьку, свіжий тертий хрін з буряком і буряковим квасом, січену квашену капусту або огірки без олії. На Вінниччині перед тим, як посадити їх у піч, ворожили в такий спосіб. На кожного члена родини готували іменні книші. Оздобивши верхівку хрестиком із соломи, їх саджали на черінь і стежили, коли спечуться. Якщо жилавинок піднявся, то це означало, що його власник проживе довге і щасливе життя. А коли ж не виріс, тобто не піднялася верхівка або пригоріла, скоро відійде з цього світу. Що найгірше, коли середина коржика осіла, то віщування гробу. Цей день ще має назву полоскозуб. Вважалося, що треба полоскати горілкою або вином зуби, аби не залишилося в них скоромної їжі після масниці. За повір'ям, такий обряд захищає від чортів, які під час посту намагаються відібрати сир разом з зубами. Господині, полощучи зуби, пили горілку не чаркою, а новою покришкою від того горщика, в якому кашу варили. По обіді йшли зазвичай до церкви на поклони.
Коли церковний дзвін сповіщав, що Христос воскрес, богомільні жінки тричі хрестилися, приказуючи: «Хрін та редька, хрін та редька, хрін та редька». Це означало, що вони не забули про Великий піст. Цей день також називали чистим понеділком. Чистий тому, що господині обіду не варили, і їхні горщики залишалися чистими. Напередодні господині ретельно вимивали домашній посуд – миски, тарілки, ложки та горшки, щоб не залишилося скоромини, і виставляли сушити їх на одвірках, миснику, печі. Цього дня, казали селяни, посуда відпочиває. Вважали, що подібні суворі обмеження першого дня Великого посту сприятимуть скорішому і легшому перенесенню всього семитижневого випробування. У жилавий понеділок треба заправлятися на пуст коржами, щоб пуст не стягнувся, не здався довгим, стверджували на Поліссі. Їж жильного коржа, то будеш бравим і жилавим, і піст скоро минеться, казали на Наддніпрянщині. У цей день в багатьох селах Полтавщини не заведено працювати, щоб не пообривало пальців. У жилавий понеділок не ходили в гості, а жінкам не годилося заходити до чужих хат навіть по позичку. Боялися, що разом із ними в оселю могли ускочити злидні. З цієї причини у жилавий понеділок не позичали хліба і солі, не давали сірників і жару для розпалювання печі. На Закарпатті перший понеділок Великого посту називають поминальним. В цей день чоловіки сходилися до корчми, щоб скріпити спілку, хто з ким буде спільно працювати. У давнину на поминальний понеділок газди лагодили взаємини з ковалями. Оскільки цим ремеслом займалися переважно цигани, то їм віддавали безкоштовно свинячу голову. Якщо хтось не зголошувався на таку угоду, коваль відмовляв у послугах. У Карпатах коржі пекли не в понеділок, а в четвер, за що його й називали живним четвергом. У перший понеділок Великого посту відмовлялися від сніданку. На обід варили кулешу і їли її без масла з часником.
Особливо ревно постували першого тижня пастухи, щоб не оскоромитись, бо за повір'ям, то би була шкода меже худобов, бере її вовк чи ведмідь, б'є грім. Народні прикмети в цей день. Як у чистий понеділок погода ясна, то й пшениця уродить рясна.